Як вам американська техніка, гляньте, який хаммер, які броньовані зеркала, яка товщина зеркала, гляньте. Отак виглядає він зсередини. Особо нічого такого немає. Все скрізь металу, тут, мабуть, да, тут броня в них, спереду броня. Що це за автомат? Який там? Калашников? А який він там? 40, це не 40, це АК-74, да? Отакий от автомат. В руки не беремо. Які патрони в ньому? 5,45 в цьому, так як говорили хлопці. Патрони 5,45. 74-й калаш. І отак от виглядає з середини, можна побачити. Можна? Зніму. Тут трошечки зараз. Отакого. Автомат. Все на автоматі. Що тут у нас палива бачу повно. А пробіг 44 тисячі кілометрів вже накатався, я тобі скажу. Тоже трохи є. РЕБ стоїть також, щоб тут вже прилітають, десь тут прилітають дрони. О, стоїть він. Приїхали готувати для військових плов, бограч, чай, кава. Якщо чесно, у нас дуже холодно. 7 градусів морозу. Тут от Ігор готовить плов. Вже засипав спеції. Ще рису не було ж, да? Тільки його засипає спеції і в кінці, гляньте, скільки рису. І оце рис. Тут чебуреки жаряться. А там хлопці роблять, накрили кавоварки, бо мороз, готують каву. Також військові от підписуються, розписуються, шеврони, носки, свічки, консерви є, печиво. Ну, отак якось.